Теодор Легоцький писав про ромів небагато, але я віднайшов кілька статей угорської мови, які публікувалися у тогочасних історичних журналів, а також вийшла була одна стаття німецькою мовою про ромів. Ну і епізодично він описував ромів, їхнє життя, побут у своїй трьохтомній праці. Це історія Березької жупи. Чому Легоцький взагалі цікавився різними національними і етнічними меншинами, які проживали на Закарпатті? Тому що, по-перше, він довгий час проживав у Мукачеві, де жили і роми, і євреї, і німці, і місцеве населення. Саме роми цікавили Легоцького з різних сторін, тобто він цікавився таким питанням, коли вперше вони з'явилися на території нашого краю, чим вони займалися, де проживали. Хоча, якби, ну, наскільки мені відомо, він культуру і традиції не звертав таку велику увагу на традиції ромів, але описував їхнє життя більше в такому історичному аспекті, наводив багато цікавих фактів із доступних для нього тогочасних архівних джерел, які на сьогодні є маловідомими у нашій <clears throat> історичній науці.